Частині відео ми завершили з вами говорити про, власне, переваги внутрішнього адміністративного контролю. Продовжимо. Внутрішній адміністративний контроль також класифікують на певні види. Насамперед, з ініціативи органів публічної адміністрації, зокрема відомчий і надвідомчий, з ініціативи приватних осіб теж може, власне, приватні особи можуть ініціювати контроль за діяльністю публічної адміністрації. Прикладом внутрішнього адміністративного контролю є, власне, контроль розпорядників бюджетних коштів. У слайді вам привела основні правові основи, які регулюють таку діяльність. Зокрема, основні засади здійснення внутрішнього контролю розпорядниками бюджетних коштів. Власне, це постанова Кабінету міністрів. Визначають принципи та елементи внутрішнього контролю, питання організації здійснення внутрішнього контролю розпорядниками бюджетних коштів у своїх установах, підприємствах, установах і організаціях. Наступний, власне, вид контролю, про який ми будемо говорити, це найбільш такий на сьогоднішній день актуальна проблематика і актуальний вид контролю, який, на жаль, має дуже недосконале правове регулювання. Зокрема, воно загалом можна говорити, що таке дуже часткове, непослідовне, і це постає на сьогоднішній день великою перешкодою у реалізації контролю громадськості за діяльністю публічної адміністрації. Загалом ні для кого не є секретом, це загальновідомий факт, що в європейських країнах традиційно громадський контроль за діяльністю публічної адміністрації є чи не найефективнішим інструментом, який дозволяє досягти і прозорість діяльності публічної адміністрації, і вчасне притягнення до відповідальності посадових осіб публічної адміністрації, які певним чином порушили закон або порушили навіть правила етики, моралі. Так, ми часто чуємо десь в новинах, можемо чути про різні ситуації, коли через оцінку громадськості діяльності певного міністра, так, вони йдуть у відставку, негативну, зокрема, таку оцінку діяльності. Так. В Україні, на жаль, громадський контроль на сьогоднішній день є на етапі становлення, тобто в нас на сьогоднішній день вже є, звичайно, і великі там окремі інструменти, які дозволяють громадськості контролювати, є громадські організації, які намагаються ефективно слідкувати за прозорістю діяльності публічної адміністрації, намагаються розробляти різні антикорупційні програми, так? Але, на жаль, поки не буде належного правового регулювання цієї сфери, ми можемо говорити про низьку ефективність таких часткових інструментів. Насамперед, коли ми говоримо про контроль громадськості, нам потрібно говорити про його мету. Чому? Тому що, власне, метою є забезпечення дотримання прав, свобод та інтересів фізичних і юридичних осіб. Громадськість зацікавлена в тому, що публічна влада працювала в інтересах громадян, в інтересах захисту прав та свобод людини і громадянина. Наступною метою є підвищення прозорості діяльності публічної адміністрації. Як на мене, підвищення прозорості діяльності публічної адміністрації здатний, власне, громадський контроль забезпечувати, адже Взаємодія громадськості і публічної влади завжди сприяє укріпленню цих відносин, підвищенню ступеню прозорості, так? Формування суспільної оцінки діяльності публічної влади, громадська експертиза рішень. Контроль дозволяє аналізувати правову політику, аналізувати рішення публічної адміністрації, підвищення ефективності діяльності органів публічної адміністрації, так, подолання корупційних ризиків. Все це, власне, є метою громадського контролю. До основних форм громадського контролю, які на сьогоднішній день закріплені в законодавстві, ми можемо віднести насамперед громадські слухання, ініціювання та громадська експертиза актів публічної адміністрації, участь у роботі консультативно-дорадчих та інших органів, які утворюються при суб'єктах публічної адміністрації, подання звернень до органів влади, їх посадових і службових осіб. Отже, насамперед розглянемо такий інструмент, як громадські слухання. Громадські слухання, знову ж таки, з курсу конституційного права ви маєте пригадувати, що це є правом територіальної громади. Вони полягають у зустрічах з депутатами відповідної ради та посадовими особами місцевого самоврядування, під час яких члени територіальної громади можуть заслуховувати їх, порушувати питання та вносити пропозиції щодо питань місцевого значення. Проводяться громадські слухання відповідно до чинного законодавства України не рідше одного разу на рік. Пропозиції, які вносяться за результатами громадських слухань, вони підлягають обов'язковому розгляду органам місцевого самоврядування. Більш детальніше про це ви можете дізнатися зі статті 13 Закону України про місцеве самоврядування, а також порядок проведення громадських слухань традиційно визначається статутом територіальної громади. Наступний інструмент, який на сьогодні знову ж таки є тільки на етапі становлення, це ініціювання та громадська експертиза актів публічної адміністрації. На жаль, на сьогодні таке ініціювання та громадська експертиза актів публічної адміністрації можлива лише, власне, законодавчо детально врегульована лише у сфері регуляторної політики. Зокрема, відповідно до статті 6 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарювання, громадяни, суб'єкти господарювання, їх об'єднання та наукові установи мають право подавати до регуляторних органів пропозиції про необхідність підготовки проектів регуляторних актів, а також про необхідність їх перегляду. У випадках, передбачених законодавством, брати участь у розробці таких проектів, подавати зауваження та пропозиції щодо оприлюднених проектів регуляторних актів, самостійно готувати аналіз регуляторного впливу. Так, бути залученими у випадках, передбачених законами органами до підготовки аналізу регуляторного впливу. Зокрема, такі можливості повинні бути позитивно оціненими, і дуже було б цінно, якщо б ці можливості поширювалися не тільки на регуляторну діяльність, а власне на всі сфери діяльності публічної адміністрації, де можна було б залучати і громадські організації, і громадян, і суб'єктів громадського інститутів громадського суспільства до розробки правової політики, до розробки рішень діяльності публічної адміністрації. Консультативно-дорадчі органи на сьогодні є таким найпоширенішим інструментом впливу громадськості на діяльність публічної адміністрації. Консультативно-дорадчі органи утворюються на сьогоднішній день чи не при всіх органах публічної адміністрації для забезпечення здійснення ними своїх повноважень. Вони традиційно можуть мати статус постійно діючого або тимчасового органу. Члени рад формуються з представників громадськості, науковців, експертів, практиків, фахівців в окремих галузях. Члени рад працюють на громадських засадах. На сьогоднішній день консультативно-дорадчі органи можуть діяти з найрізноманітніших питань соціального значення, економічного значення тощо: освіта, економіка, будівництво, архітектура. Наприклад, при Львівській обласній державній адміністрації на сьогоднішній день діє загалом консультативно-дорадчі органи з різних питань. Зокрема, кожен департамент утворює свій консультативно певний дорадчий орган, який за допомогою різних аналізу політики, засідань, обговорень проблемних питань, внесення різних пропозицій до діяльності цього органу публічної адміністрації, таким чином здійснюють цей громадський контроль за діяльністю публічної адміністрації. З 2019 року цікаво, що запроваджується діяльність молодіжних консультативно-дорадчих органів. Наприклад, при Київській державній адміністрації на сьогоднішній день вже створені такі молодіжні консультативно-дорадчі органи. Щодо правового регулювання, то традиційно про кожен орган публічної адміністрації, зокрема там міністерство, так, або обласна державна адміністрація, районна державна адміністрація, вони затверджують положення про науково-консультативні ради або інші дорадчі органи, які діють, функціонують при конкретному органі публічної адміністрації. Я вам навела приклад постанову Кабінету міністрів, де можна більш детальніше дізнатися про діяльність таких консультативних рад. У останньому слайді, який вам пропонується до уваги, я винесла окремі такі джерела, які є дуже корисно і цікаво почитати, зокрема з тематики громадського контролю. А також я, власне, вас закликаю ознайомитись із проектом закону України про громадський контроль. Чому? Тому що він, власне, передбачає дуже велику кількість, у вас є пряме посилання, велику кількість різноманітних інструментів, через які громадськість може впливати на діяльність публічної адміністрації. Як на мене, ця сфера на сьогоднішній день є однією з найперспективніших і навіть для майбутніх правників.
Тому що це, власне, дозволяє дійсно громадськості впливати на діяльність публічної адміністрації, на його рішення, на їхні рішення, на підвищувати прозорість діяльності публічної адміністрації, бути відкритими до громадянського суспільства, дбати про суспільний інтерес і публічний інтерес. Відповідно, громадський контроль, знову ж таки, дозволяє публічній адміністрації досягати розуміння тих чи інших рішень, які нею приймаються. От, на цьому питання громадського контролю насправді не вичерпується. На сьогоднішній день це є одна із найбільш таких проблемних питань і проблемних аспектів. І, власне, основне, як ми вже зазначали на самому початку, необхідність удосконалення правового регулювання, здійснення громадського контролю за діяльністю публічної адміністрації. Отже, таким чином, такі основні інструменти, які є, можна віднести їх до інструментів контролю за діяльністю публічної адміністрації. Підсумовуючи, ми можемо сказати, що це є надзвичайно важливим аспектом контроль за публічною адміністрацією, досягнення законності, прозорості діяльності публічної адміністрації, що на сьогоднішній день контроль за діяльністю публічної адміністрації, він повинен бути одним із ключових інструментів, він повинен бути мати належний правовий супровід, належне правове забезпечення. Так, власне, він дозволяє досягти надзвичайно високої ефективності діяльності публічної адміністрації, що в сучасних умовах є дуже важливо. Дякую всім за увагу. Надіюся, вам такий формат лекції був цікавим. Буду вдячна за ваші відгуки. До побачення!